Трагічних, страшних обставин, за долею долі, за іронією долі, сьогодні знаходиться з сім'єю, з чоловіком, з дітками у нас у Вендичанах. Людина творить, ви за сьогодні послухаєте, оціните. І так склалося, що доля нас звела на музикальній школі познайомитися. І я узнав, що це в творчому плані дуже інтересна людина, митець. Будь ласка, Лариса.
Доброго дня усім. Я дуже, дуже щаслива і дуже рада бути в такому творчому середовищі. Дійсно, мені так тепло, так приємно, як вдома. І Василь Іванович сказав трішки про нашу історію. 2 роки тому наша родина змушена була виїхати з трьома дітьми, бігти від вибухів, всі це знають. Але дуже приємно було те, що якраз в цей час президент нашої країни присвоїв 6 березня 22 року звання міста Герою Харків, місто Герою України. І це якраз ми були на шляху в невідомість. І ми їхали, не знаючи куди, з трьома дітьми, в п'ятьох, розуміючи, що нам десь потрібно буде знайти прихисток. І я вам так скажу, дуже і дуже не випадково ми опинилися зі Слобожанщини на Поділлі. 3 роки тому я почала досліджувати генеалогію свого роду. І от що виявилось, що наші рідні, мої предки, були переселені саме з Поділля в Казахстан. І потім вони знову повернулися в Україну, але вже на Слобожанщину і жили там. І там я народилась в Харкові. І ви знаєте, от рік ми вже живемо в Вендичанах. Я відчуваю тут себе вдома, мені тут комфортно, нашій родині тут приємно, комфортно. І так, як ми тут себе почуваємо, я ніколи б не подумала, що я повернусь в творче середовище, так як я мала це в Харкові, я весь час виступала, весь час мене оточували такі творчі, душевні, добрі люди, як ви всі сьогодні мене оточуєте. Я дуже вам всім завдячую за те, що ви поділилися таким теплом. І ви знаєте, хочу прочитати цей вірш «Війна», котрий відобразив всю бурю емоцій біженки.
Розселила усіх війна, і ця звістка для всіх сумна. Брати, друзі, батьки далеко, та на серці зовсім нелегко. Що ти робиш, війна жахлива? Все життя я була мрійлива, кожен день будувала плани. Ти жорстока і невблаганна. Розселила по всьому світу у вигнанні українські діти. Бігти далі ти змусила нас. Що цікаво, що не на Кавказ. Наш спаситель кривавий тут підкидає, немов батут, кожен вибух та звук гучний. Весь народ незвично сумний. Весь привітний та добрий народ, як посмів ти відкрити свій рот? Пожиратель, мерзенний сусід. Усі ми передамо привіт. Просто знай, що твої ручища, що з країни творять попелище, відсохнуть по самі плечі, і все одно нам не стане легше. В ту могилу, що риєш нам, нашим рідним, дітям і батькам, ти зариєш спершу себе і накриє прокляттям тебе. Весь народ наш тобі передасть, що ні метра тобі не віддасть. Будеш ти за парканом високим, руським світом, прекрасним і далеким. Просто знай, що наш сильний народ дасть тобі отворот-поворот. Ну а ти, як щеня, піджав хвіст, бо не маєш ніякий хист будувати щось та ростити, тільки смерті ти вмієш плодити, тільки сльозу й розруху нести. Це все, на що здатен ти. Ну а ми відбудуємо знову, нема про що вести розмову. Наші руки, трудящі, міцні, тільки сняться тобі уві сні. Заздриш ти усьому народу, що козацькому роду нема переводу. Лине його слава здалечі віків, вбивати й крошити усіх карликів. Знай, що із нами є Бог, хоч мріють усі, щоб ти здох, але суд буде значно страшніше. Та будеш сидіти, як миша, заб'єшся в свою нору, нема смішніше гумору. Коли буде світ реготати, як ти прийшов визволяти, а отримав від нас по зубах і яскраво горів у полях. Нескорений Божий народ буде водить хоровод і співати, що Путін – це зло, та не переможе воно.
Я хотіла трішки розповісти про те, чим я на сьогоднішній день займаюсь. Я працюю ментором з питань апітерапії та здорового життя. Я консультую людей, як, вживаючи продукти бджільництва, можна відновити і покращити своє здоров'я. І я вам скажу так, що Божа комаха бджола дає нам такі цінні продукти, щоб зцілити нас. Але розуміння у мене кожен день, а що мої вірші? Для чого мені цей дар? Питаю себе щодня. І мені приходить такий вірш, називається «Лікувати душі людей». Лікувати душі людей я хотіла б своїми віршами. Та сьогодні пишу я цей, щоб зігріти теплом мами. Я не можу весь світ обійняти, заліпити пластир на рани. Все, що можу вам я сказати, та цей лист передати старанно. Не від мене слова ці, від Бога, від Отця, що на небі Всевишній. Та для мене одна дорога, щоб зцілити цей світ грішний. Бог на мене поклав цей дар, щоб я ділом та словом зміцнила, щоб відчули всередині жар та на спині потужні крила. Я не знаю, що хоче сказати Бог Отець для людства всього. Щодня вставай себе перемагати та прославляй створіння ти його. І ти навколішки вставай, молися, всім серцем наближайся та проси. Навколо себе тихо озирнися, відчуй ці тихі ніжні голоси. Вони до тебе завжди промовляють, із серця йдуть, як річенька жива. Відкритися тебе вже закликають, для тебе це живильна є вода. Хто спраглий та знесилений, почуй, для тебе небо вголос промовляє.
Свої ти вуха зараз приготуй, душа твоя вже зараз оживає. Візьми щит віри міцно в руки, тримайся Слова Божого щодня. Немає кращої для нас науки, як прийняти Божого ягня. Син Божий, агнець, закланий за нас, поніс усі хвороби та печалі, щоб ми сьогодні в той же час на камені життя побудували, щоб ми дивилися на хрест із розумінням жертви та завіту, що Син тому й воскрес, любов Отця явити всьому світу. По благодаті будь спасений назавжди, прийми любов Отця ти в серце щиро, і з вдячністю ти очі підведи, і відчуй, як сповнюєшся миром. Лікувати душі людей я хотіла б своїми віршами, але він біля твоїх дверей та чекає, щоб ти не прогавив. Якщо ви дозволите, третій вірш я хочу прочитати, щоб надихнути вас, що ми не наодинці, що Бог з нами, що Бог за нас і Бог в нас. Та Святе Писання нам каже, що той, хто в нас, більше того, хто в світі. Вірш «Наодинці». Візьми негайно наодинці, десь у кутку, в своїй хатинці, кімнату таємну знайди і з Богом сядь, поговори. Куди йдеш ти усвідом, який забруднений гріхом, куди дійти ти хочеш сам? Хто вкаже шлях твоїм ногам? Не май надію лиш на себе. Єдине, що від тебе треба, Отцю Небесному сказати, що ти ніхто. І це визнавати, без нього ти ніхто й ніяк. Ти підніми свій білий стяг, ти здайся у полон навіки, схили в молитві всі повіки, та серцем стань ти на коліна, воно щоб більше не боліло. Та знай, що ти ніколи не один. Ти та дитина із дитин, про котру знає все наш Бог, та він бажає перемог.
Візьми негайно наодинці, десь у кутку в своїй хатинці, скажи: «Мій отче, я люблю тебе, та не жалій більше себе. Він всемогутній твій отець, а що гріхи, та хай їм грець. Читай щоденно ти молитви, немає кращої вже битви, як мати тил і спокій в серці, відкриті завжди для нас дверці. Приходь, щоби набратись сил і заправити нових чорнил, щоб аркуш чистий вже писати свого життя і перемагати». Я вам дякую всім за увагу. Дякую за це приємне тепло. Бажаємо перемоги, молимося. І головне — віра у кожного з нас, котра об'єднується в цій перемозі. Дякую.
Дякую вам.